Друзі, привіт! У нас від вас накопичилося трішки найпоширеніших запитань про нашу онлайн-школу богослов'я тіла. І прямо зараз ми відповімо на них. Програма школи богослов'я тіла PRO має зовсім інший формат від нашої першої онлайн-школи богослов'я тіла. На першій школі ми шукали шляхи, як зрости до справжньої любові. Натомість на цій школі поглибленого вивчення богослов'я тіла ми будемо вчитися, як жити справжньою любов'ю. Особливість в тому, що це не будуть лише лекції. 5 годин цієї школи є передбачені для ділення і обговорення тематичних питань. Так, записи будуть, і ви зможете їх переглядати протягом 3 місяців, але вони будуть доступні виключно для учасників нашої школи. Учасники школи матимуть додаткові матеріали до кожної з тем, а також 10 цікавих домашніх завдань. Кожен учасник курсу отримує іменний сертифікат. А ще, це наш секрет, кожен випускник нашої школи отримує вигідну пропозицію – знижку на участь у наступній нашій школі. Бути випускниками нашої школи є престижно і вигідно.